Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, багато грошей. Завжди, щоб у вас був хороший настрій. У кого є YouTube канал, бажаю вам багато підписників, лайків, переглядів. Також вітаю своїх друзів-ютуберів. Це, це Назар Геймс, Дік, Бафплей, Персик Майн, Мандарин Плей. Щоб у вас було теж багато підписників, лайків, переглядів. Ну, саме головне — здоров'я. За цей рік ми з вами набрали двадцять три тисячі підписників. Це дуже велика цифра для мене. Я вдячний кожному тим, хто не пропускає мої відео, ставить лайки і, в принципі, і підтримують мене. Для когось ця цифра, тобто двадцять три тисячі, ну, мала цифра. Ну, для мене це дуже багато. Ну, прям дуже багато. Я не знав, що ми так швидко почнемо набирати підписники. Да, були такі моменти, що мене, ну, взагалі не набирало, а потім просто, знаєте, за, ну, два дня і вже тисяча підписників є. Дехто просто за ціле літо набирає по одній тисячі підписників, а ми з вами набрали десь за ціле літо, я не пам'ятаю скільки, ну п'ять тисяч підписників по-любому ми з вами набрали за одне літо. Коли я створював свій YouTube канал, зараз трішечки про канал поговоримо з вами, в принципі, так коротко. Коли я створив свій YouTube канал, ну, мені зразу було класно. Ну і зараз мені класно, не кажу, що мені погано. Мені подобалося, у мене був графік такий, як це можна сказати. Кожного дня повинне бути відео. Коротке і велике. Я почав викладувати коротке відео, тому що коли я спробував викладувати коротке відео, повторюся, що я зрозумів, що так, ну, мене піднімається актив. Но я подумав, буду викладувати коротке відео також. Так що, що я вик... спершу я викладував і велике відео, і коротке також. Потім мене актив дуже великий виріс, ну прям дуже великий виріс. Ну, знаєте, відео доходили до п'ятсот переглядів, для мене це було дуже багато, лайків було багато, і підписники дуже швидко йшли. Ну, до того моменту, поки я не почав покидати свій YouTube канал. Я покидав свій YouTube канал два рази за цей рік. Один раз я покинув десь його на два тижні, ну це було небагато, але ну, все-таки актив у мене тоді упав, тому що в мене є таке відео на каналі, чому так довго, ну, не було відео на каналі Fanta_Games, можете зайти подивитися, кому цікаво. Я там розповідав, що зараз там, коротше, як це можна сказати, там, ну, знаєте, уроки, те се, типа робота, ну, і там, ну, не, просто мене не хватало часу. Ну, тоді в мене не так сильно упав актив. Я почав записувати відео, ну, а потім я десь з каналу пропав на цілий місяць. Ну, може менше чуть-чуть, а може й більше, я не пам'ятаю вже.
Як я повернувся на свій YouTube канал, я пам'ятаю, я тоді гортав, коротше, е, YouTube Shorts, і мені просто попадається відео з minecraft. І я тако думаю, блін, мені, ж- мені так стало жалко свого каналу, і я вирішив назад повернутися. Можливо, <laughs> я би ще б довше не повертався. Я повернувся, я виложував два дня відео, короткі, великі, актив вообще, ну, типа, ну, нічого навіть підписники не прибавлялися, перегляди, лайків не було. Ну я не того, типа, я, я розумів, що я на YouTube каналі був, ну, не був, тобто довго. І актив так швидко не підніметься. Я почав все одно виложувати, виложувати відео, і от ось е, тоді, на той момент, коли я покинув свій YouTube канал, було в мене десять тисяч підписників. І ось ми з вами дійшли до двадцяти трьох тисяч підписників. Так що я вам дуже дякую за цю велику цифру. Ну що, в принципі. Ще раз вітаю вас всіх з Новим роком. Ну а тепер давайте подивимося з висоти на ці невеличкі такі будиночки, які ми будували спеціально для цього відео. Ну що, давайте подивимося, як вони виглядають з висоти під новорічну пісеньку. Ще раз всіх з Новим роком!